Подивитися на себе очима художника та отримати в подарунок портрет. В Івано-Франківську провели благодійну акцію "Портрет за донат". Троє митців у залі обласної спілки художників працювали у різних живописних і графічних техніках. Охочих зібралось чимало. Однією з перших отримала свій портрет кураторка події Оксана Мельничук.
Модель або люди завжди собі уявляють себе по-іншому, ніж бачить художник, і ти ніколи не можеш собі уявити, як тебе намалюють. Так? Ну, навіть фотографія, здавалось би, майже на 100% точна, то людям не завжди вона подобається, не завжди вони задоволені результатом і так далі. Тут портрет, тут бачення художника, тут якийсь емоційний вплив, тут вийде, не вийде, тут піде, не піде, тут як наскільки модель надихає художника. Тут багато чого впливає на результат, тому я, звичайно, задоволена.
Олійні фарби, пензлі, полотно та всього 40 хвилин знадобилося художнику Івану Драгану, аби створити живописний портрет. І це тільки перший, а в планах ще 5. Кожен платить скільки може, каже митець. Проте робота стартуватиме від 500 гривень.
Людина приходить до мене, вона отримує швидкий портрет в межах хвилин 40-50. От. І вона має задонатити на Збройні Сили України, тобто якусь певну суму. Тобто, то, думаю, десь від гривні 500 і більше. То я вже не думаю, тобто, над тим якимось портретом, тобто, а я просто беру і малюю. Тобто, от, і воно само собою якось воно йде.
Франківський художник Анатолій Мельник також підтримав акцію. Він створював портрети м'якими матеріалами, один з яких – вугілля.
Я взяв в загальному ці м'які матеріали, там і сангіна, вугілля, пастель. Ми знаємо, яка ситуація в Україні, правильно? І знаємо, що зараз потребують наші воїни. І художники роблять свій фронт. От. Хочемо зробити теж бути корисним для нашої держави, для нашої країни.
Наразі, кажуть організатори, кому саме спрямують виручені кошти, не вирішили, відштовхуватимуться від того, яку суму вдасться зібрати. Окрім того, під час благодійної акції франківці також мали нагоду переглянути виставку авторських картин Івана Драгана, яка експонуватиметься до 30 квітня. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.